Він просить називати його Макс за першими літерами його повного імені – Мухтар Алі Хасанбайович. Мультимільйонер Ібрагімов родом з Узбекистану, нині мешкає в Калінінграді. Він показує нам своє улюблене місце – собор. За вказівкою та коштом Володимира Путіна саме фірма Ібрагімова реконструювала цей старий орган. Меблевий кіч – от на чому Ібрагімов, за власними словами, заробляє мільйони. Окрім фірми з такою ж кічевою назвою «Максік», найбільше багатство 59-річного підприємця – дружина та двоє дітей. Таким диванного короля бачать російські журнали – уособленням абсолютного успіху.
Я еще делал 3 самолета апгрейд, которые в этих самолетах летает президент России Путин, а также администрация президента.
Я ще робив апгрейд трьох літаків, в яких літає президент Росії Путін, а також адміністрація президента. А свого часу мені пощастило, і я робив ліжко для Бориса Миколайовича Єльцина, коли він прилітав у Калінінград.
И в свое время я еще делал, мне повезло, я делал кровать для Бориса Николаевича Ельцина, когда летал он в Калининград.
На фабриці Ібрагімова на околицях Калінінграда зайняті 120 працівників. Серед них є навіть майстри з Італії. Падінням курсу рубля та санкціями мільйонер не переймається.
Наша продукция, когда евро рубль опускается, наша продукция где-то на 15-18% становится дороже.
Коли рубль знецінюється, наша продукція дорожчає десь на 15-18%, а у наших конкурентів
Аналогичные наши конкуренты, только итальянцы, немцы, голландцы, да, у них получается 50-60% дороже.
– італійців, німців, голландців – виходить на 50-60% дорожче. Тому коли валюта дорожчає, нам краще.
Вот поэтому для нас, чтобы валюта, если дороже, для нас это лучше.
Поки ніхто не заважає йому виробляти свої меблі, політикою Ібрагімов не цікавиться. Забагато демократії він не вважає за потрібне. Каже, 60-70% вистачить. Як тільки ми запитуємо про війну на сході України, підприємець відразу ж заводить мову про німецьку пропаганду.
Все надо заполнять, оттуда потом И наши врут, и ваши врут.
І наші брешуть, і ваші брешуть.
Я все смотрю, полное вранье.
Я все дивлюся, цілковита брехня.
Я не скажу, что у нас говорят правду.
Я не скажу, що в нас говорять правду.
У нас тоже врут.
У нас теж брешуть, бо всі навчилися у вас.
Потому что вот это все научились от вас.
Ви ж так вміло грамотно брешете.
Умело, грамотно врете.
Як гостинний узбек, Ібрагімов запрошує знімальну групу на частування. За продуктами він вирушає на ринок. Його тут, схоже, всі знають і бажають всього найкращого. І не тільки йому.
Наш улюблений президент.
Асортимент на м'ясному прилавку через санкції не лише скоротився, а й подорожчав удвічі, адже раніше м'ясо імпортували переважно з Литви та Польщі. Щоправда, Ібрагімов і тут залишається оптимістом. Мовляв, це чудова нагода почати забезпечувати себе продуктами російського виробництва.
У самому серці Калінінграда мільйонер спорудив собі казковий палац. Він пригощає друзів узбецьким пловом просто в саду при температурі мінус 6 градусів. Ібрагімов каже, горілка зігріє. Після кількох чарок мова заходить таки про політику. За столом присутній і відомий російський драматург Євгеній Гришковець. Він каже, що проти Путіна, але і європейці проводять неправильну політику.
Они обижают, создают трудности хорошим людям, большому количеству моих соотечественников.
Вони ображають і створюють труднощі хорошим людям, великій кількості моїх співвітчизників.
А это глупо.
А це нерозумно.
Это глупо, потому что в этом смысле европейцы представления не имеют о том, что мы можем здесь все выдержать.
Це нерозумно, бо європейці не мають жодного уявлення, що ми всі тут можемо витримати.
Для особливих гостей за рояль навіть сідає донька Ібрагімова. Батько зачаровано слухає музику Ліста. Про війну в сусідній Україні мільйонер говорить неохоче. Ібрагімов зізнається, що побоюється заворушень в Росії. Мовляв, за таких умов заможні люди та їхні родини стають мішенями. Поки ж російський мільйонер лише під прицілом друга художника, для якого позує решту вечора. На прощання Ібрагімов просить сказати у сюжеті всю правду, що росіяни не такі.